Привіт! Чи можливо зробити гру, працюючи над нею як мінімум по 30 хвилин на день? Від сьогодні я запускаю таку серію. Сьогодні перший день. Правила, по яким я буду працювати. Мінімум півгодини роботи на день. Працювати над грою я собі дозволяю більше, ніж півгодини на день, але менш ніж півгодини я дозволяю собі працювати тільки один раз на тиждень. Цією серією я хочу продемонструвати всім, а насамперед собі, що головне у розробці ігор не вміння, не навички, а просто стабільність. І також довести до випуску гру, ідея для якої в мене вже дуже давно була.
Першим ділом створюю підлогу, роблю для неї колізію, накидую на неї текстурку. Потім створюю нашого персонажа. В дефолтному коді в нього вже є можливість рухатись, тож просто переробляю її так, щоб працювала з звичних мені клавіш клавіатури. Накидую нод World Environment і роблю туманчик. Після цього сідаю робити камеру. Як ви можете побачити, я не знаю, як це зробити, тому я шукаю туторіали в Гуглі. Знаходжу і, власне кажучи, імплементую те, що побачив в туторіалі. Тут дуже багато коду, дуже багато різних речей. Дуже добре, що в туторіалі, по якому я робив камеру, одразу була задумана підтримка контролерів. Загалом я потратив орієнтовно 32 хвилини, але заокруглим їх до 30.
На цьому на сьогодні все. Побачимось завтра.